Складемо програму, яка за введеним віком дитини визначає, який мультфільм запропонувати для перегляду. Якщо дитині до 3 років включно, тобто 3 та менше, ми рекомендуємо подивитися жирафу Афу. Якщо більше 3 і до 6, тобто більше 3 і до 6 включно, рекомендуємо подивитись Котигорошко. А якщо більше 6, як козаки сіль купували. Для запису цього коду використаємо три команди неповного розгалуження. Кожна наступна умова перевіряється незалежно від того, чи істинна умова в попередній команді. Тобто спершу ми перевіряємо, чи дійсно нашій дитині менше 3 або 3 роки. Якщо так, ми виводимо "рекомендуємо жирафа Афа". Якщо ні, ми просто переходимо до виконання наступного неповного розгалуження і перевіряємо, чи дійсно дитині більше 3 років, але менше або дорівнює 6. Якщо так, виводимо Котигорошко. Ні, перевіряємо наступну умову. Але навіть якщо перша умова буде правдива і дитині менше 3 років, все одно будуть перевірятися наступні неповні розгалуження. Це не зовсім раціонально і перезавантажує систему, але про те, як це уникнути, поговоримо далі.
Перш за все, нам необхідно створити перемінну, куди ми збережемо вік дитини. Перемінну так і назвемо вік. Яке ж значення ми присвоїмо цій змінній? Покладемо туди введені з клавіатури дані, які будуть числом, натуральним числом, і це буде вік дитини. Тобто число. І просимо, щоб ввели, тобто input. Функція input робить запит, щоб з клавіатури ввели, скільки років дитині. Int перетворює ці дані у цілі натуральні числа, і все це зберігається у змінну вік. Для реалізації цього коду використаємо три команди неповного розгалуження. Зверніть увагу, як ми пишемо команди. У нас є функція if, і з нового рядочку з відступу ми пишемо, яка дія буде виконуватися, якщо ця умова є true, правдивою. Можна скоротити довжину алгоритму, зробивши все одним рядочком. Друге неповне розгалуження має складену умову. Вік дитини має бути більше 3, але при цьому менше або дорівнювати 6. Саме тоді ми будемо рекомендувати мультфільм «Котигорошко».
Не забуваємо ставити двокрапку після функції if. Перевіряємо дії нашого алгоритму. Отже, скільки дитині років? Жирафа Афа. Зробимо, щоб дитині було 3 роки. Тоді нам теж має порекомендувати жирафу Афу, тому що ми казали менше або дорівнює 3. Все правильно. Більше 3, але менше 6. Котигорошко. І якщо більше 6, як козаки сіль купували. Коли потрібно перевірити послідовно дві або більше команди, краще використовувати вкладені розгалуження, про які ми поговоримо далі. Тому що коли ми використовуємо послідовні розгалуження, вони перевіряються незалежно від результатів першої перевірки. Тобто, якщо перший рядочок є true і дитині менше 3 років, то нібито вже не потрібно рекомендувати Котигорошка чи як козаки сіль купували, і не потрібно перевіряти ці умови. Але програма буде їх перевіряти, і ця робота буде марною. Мабуть, нічого страшного в цьому нема, якщо програма невеличка. Але якщо йде мова про роботу з великими масивними даними, то ми просто завантажимо роботу комп'ютера, втратимо час та ресурси. Як же створити вкладене розгалуження?
Порівняйте два алгоритми. Перший – це послідовні розгалуження, а другий – з вкладеним розгалуженням. Обидва ці алгоритми використовуються для виконання однієї тієї самої задачі. Як же реалізувати вкладене розгалуження за допомогою мови програмування Python?
Перепишемо попередню задачу за допомогою вкладення розгалуження. Перший рядочок залишається незмінним. Створюємо повне розгалуження. Якщо дитині менше 3 або 3 роки, ми рекомендуємо подивитись жирафу Афу. Else, тобто в інших випадках, даємо іншу рекомендацію. Отже, у нас є умова дитині 3 або менше років. Якщо ця умова правдива, то виконується print жирафа Афа, тобто порекомендуємо мультфільм жирафа Афа. Якщо ця умова неправдива, тобто false, ми виконуємо ті команди, які йдуть після команди else. Але нам же ж треба ще умову перевірити, так? У нас три умови: менше 3, від 3 до 6 і 6. Тому ми вкладаємо ще одне розгалуження у попереднє. Тобто знову пишемо if Вік дитини менше 6 років. Чому не від 3 до 6? А тому що період життя до 3 років ми вже перевіряли. І вона не виконалася, тому переходимо перевіряти наступний період до 6 років. Тобто, якщо дитині від 3 до 6 років, і це буде правдива умова, нам виведе на екран Котигорошко. А в усіх інших випадках, тобто else, нам на екран виведе "Подивись, як козаки сіль купували". Як все це буде працювати? Ми перевіряємо, чи правда, що нашій дитині 3 або менше років. Якщо так, ми виконуємо команду print жирафа Афа і не виконуємо наступні програми, тому що вже виконалася команда true. Якщо умова false, тобто вік дитини не підпадає під категорію до 3 включно, переходимо до виконання тих команд, які йдуть після функції else. А тут у нас знову розгалуження. Ми перевіряємо, нашій дитині 6 та менше, але зверніть увагу, до 3, тому що від 0 до 3 ми вже перевірили. Отже, дитині 6 та менше, якщо так, виконується команда Котигорошко. Якщо ні, виконується команда else, тобто print, як козаки сіль купували. Нам навіть не треба писати, якщо вік більше 6 років. Давайте перевіримо роботу нашої програми. Скільки дитині років? 2. Жирафа Афа. Скільки дитині років? 5. Котигорошко. Скільки дитині років? 10. Як козаки сіль купували. Порівняйте, будь ласка, довжину цієї програми та попередньої. А також зверніть увагу, що ми не перевантажимо систему зайвими перевірками умов, якщо ми вже знайшли правдиву умову.